Ви задекларували право власності на низку об'єктів нерухомості, зокрема на дві квартири, два гаражі та житловий будинок. При цьому у графі «Вартість станом на дату набуття» або за останньою грошовою оцінкою ви вказали 1 гривню щодо кожного із цих об'єктів нерухомості. Поясніть, будь ласка, з яких причин ви зазначили саме таку вартість – 1 гривню?
Це були ті помилки, які були мною допущені на самому початку досвіду заповнення декларації. Вони всі виправлені, і на сьогодні їх я не повторюю. Це було і хибне розуміння того, що, можливо, декларація – це своєрідний діалог. Виявилося, що це не діалог, що це іспит. Іспит з суворим результатом. Чи можна перевести, зверніть увагу, що один з об'єктів нерухомості придбаний ще в минулому сторіччі в 1996 році. І він придбаний за попередню валюту, якої сьогодні не існує. Я окремі рази пробував переводити карбованці в гривню. В інші рази заповнення декларацій я хотів вказати, з метою того, щоб дати свої пояснення от у цю одну гривню. Але виявилося, що це все помилки, я їх виправив. І головне, що я хотів би підкреслити, жодна з цих помилок, звісно, що одна гривня привертає увагу. Це фактично для діалогу я і хотів зробити. Але жодна з цих помилок не мала на меті приховування майна, заниження його вартості або якихось інших хибних дій.